Як спілкуватися під час онлайн-уроку? Під'єднуємося до необхідного нам онлайн-уроку. Перевіряємо наш вигляд, як ми будемо виглядати. Join або приєднатися. Чекаємо, доки вчитель під'єднає нас. Тут нам пропонується ввімкнути наш мікрофон. Ми можемо спілкуватися, вмикаючи або вимикаючи мікрофон, або ми можемо підіймати руку, щоб вчитель звернув на нас увагу. Reactions and Raise Hand, або реакції підняти руку. Після цього вчитель бачить, що ми підняли руку, у нього виникає такий значок піднятої руки, і він може опустити нашу руку та звернути на наш, на нас увагу. Також ми можемо спілкуватися в чаті. Є чат, де ми можемо пересилати повідомлення для всіх або обрати когось одного з групи. Обираємо для кого, вибираємо з переліку того, кому будемо відсилати наше повідомлення. І печатаємо наше повідомлення. Після закінчення спілкування в чаті можна закрити чат крестиком. Він залишається, просто ми його не бачимо. І по закінченню уроку ми покидаємо онлайн-урок, Leave або завершити. І підтвердження, що завершуємо.